Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Увага одногрупника, який приїхав із Єгипту на навчання, Руслану і тішило, і насторожувало. Вона ніколи не мріяла вийти заміж за іноземця, а тим паче виїхати з країни. Нормальних чоловіків і в її країні було предостатньо. Ще й ім'я таке хитромудре в нього виявилось – Абасі. Спробуй запам'ятати з першого разу. Але хлопець був більш ніж наполегливий. Він одразу заявив дівчині, що має серйозні наміри, що про таку красуню мріє все життя. Він справді дуже старався, щоб якнайскоріше підкорити її серце. Квіти, запрошення у дорогий ресторан, коштовності з приводу та без. І серце неприступної красуні розтануло. Її вже не бентежили ні його смаглява шкіра, ні акцент, ні його манера одягатися. Навіть ім'я його вже здавалося дівчині милозвучним та красивим. Тим більше, коли дізналася його значення – суворий. Отже, носій такого імені точно не зрадить. Якщо він сказав, що має намір одружитися, то так і буде. Батьки прийняли нареченого своєї старшої доньки насторожено. Мама одразу ж стала допитуватись, які у нього плани на майбутнє. Адже про те, щоб він забрав дочку до себе на батьківщину, і мови не могло бути. «Доню, ти хоч цікавилася, як вони там живуть?» – шепотіла мама Руслані на кухні. Абасі прийшов знайомитись, і сім'я накрила святковий стіл. Залишивши гостя з чоловіком і молодшою Марисою у вітальні, мама покликала старшу допомогти з качкою, що підходила в духовці. Не погоджуйся їхати з ним туди після навчання. Не дай Боже, не вживетесь. Я чула, скільки разів наші дівчата, вигнані з будинків своїми іноземними чоловіками, навіть власних дітей не можуть побачити. Ну невже серед земляків не могла хлопця собі знайти? Мама, та про що ти? Басі мене любить, порошинки здуває, коштовностями задаровує. У коханні щокроку зізнається, захоплюється мною, як богинею. Ну де я тут знайду такого багатого і щедрого нареченого? Усі місцеві на нормальний букет квітів заробити не можуть. А ти? Ох, боюся я за тебе, доню. Якось серце не на місці, і все тут. Мам, це параноя. Все буде добре. От побачиш. Він же у РАГСі реєструватися зібрався.
Ну, якщо в РАЦСі, то звичайно ж, зітхнула жінка. Її наївна донечка ще думає, що свідоцтво про шлюб зможе від чогось захистити. Та й недійсним, швидше за все, буде той шлюб в Єгипті. Там свої правила. Абасі майбутнім родичам все ж таки сподобався. Чемний, добре вихований, ввічливий. Кожному із сім'ї приніс по подарунку. І не дешевому до того ж. Осліплена любов'ю Руслана не звернула увагу на те, які погляди кидав наречений на її п'ятнадцятирічну сестру. Для неї Марися була ще зовсім дитиною. Її, як жінку, навіть сильно постаравшись, неможливо було сприймати. Весела, життєрадісна, пустотлива дитина. Довгоноге бузько, як називала вона сестру. Марина ще у ляльки гралася, правда, називала це реалізацією своєї мрії стати дизайнером. Але як би там не було, а цілими днями вона бавилася ними, вигадуючи та створюючи вбрання. Весілля домовилася зіграти після літньої сесії. Не варто було відволікатися під час навчання на святкування, адже Абасі планував одразу ж після одруження відвести свою молоду дружину кудись на відпочинок. Гостей було багато. Батьки нареченого доклали немало зусиль і влаштували своєму спадкоємцю гучне свято. Вся його рідня приїхала. Чоловіки із захопленням говорили компліменти своїй новій родичці і пошепки цікавилися у Басі, як йому пощастило відхопити собі таку гарну блондинку, таку блакитнооку, з такою ніжною, ніби фарфоровою шкірою. Їхні спутниці сильно відрізнялися від своєї нової родички, і багато хто програвав на її тлі. А Руслана дійсно була неймовірно вродливою у весільній сукні, ідеально підігнаній по фігурі. Тут вже її сестричка доклала рук. Марисі нещодавно виповнилося шістнадцять, і в подарунок на день народження вона зажадала від сестри дозволу власноруч пошити їй сукню. Руслана погодилася і не пошкодувала. Її сестричка справді була дуже талановитою. Її рідні нарешті це зрозуміли та прийняли. Тепер вже над її вовтузінням з одягом для ляльок ніхто не сміявся. А мама навіть запропонувала своїй молодшій задуматися над костюмом і для неї. Дівчинка була на вершині від щастя. Після весілля молоде подружжя поїхало на кілька тижнів до океану. Руслана була щаслива і згадувала, сміючись, як лише кілька місяців тому шарахалася від цього смаглявого красеня і не підозрювала, що скоро стане його дружиною.
Про те, що вона вагітна, молода жінка дізналася перед зимовою сесією. Чоловік наполіг на тому, щоб дружина кидала інститут, адже йому потрібно здорове потомство, і вона має повністю присвятити себе виношуванню дитини. Під час розмови вони вперше серйозно посварилися. Руслана розплакалася, зрозумівши, що чоловік категорично не приймає її право на власну думку. Склавши сесію, вона взяла академічну відпустку в надії, що повернеться до навчання через рік. Чоловіку у свої плани вирішила не посвячувати. Сказала, що пішла з вишу. Він зрадів, поцілував її і наступного дня подарував дорогу прикрасу. «Ти в мене розумниця», – сказав. «Завжди слухайся чоловіка і отримуватимеш за це подарунки». Але коштовності вже її не тішили. Після того скандалу вона якось знітилась, щось ніби тріснуло в її душі. Виявляється, не все так безхмарно в їхньому шлюбі. Ішов час. Влітку у пари народився прекрасний малюк. Родичі чоловіка приїхали здалеку, щоб привітати з первістком, подарувати дорогі подарунки. А у подружжя знову виник конфлікт. Вони не могли вирішити, як назвати дитину. «Сина треба називати за нашими правилами», – наполягав Абасі. «Це чому ж?» – не розуміла жінка. «В нашій країні йому буде складно жити з ім'ям, звичним для Єгипту». «А з чого ти взяла, що ми тут залишимося? Ось закінчу навчання і поїдемо до мого рідного міста. Нас вже чекають там». Про те, що чоловік вирішив повертатися додому, Руслана почула вперше. Вона добре пам'ятала, що колись він обіцяв її батькам, що залишиться жити поруч із ними, і що він без проблем знайде тут роботу. Йому подобається ця країна. «Але ти ж обіцяв моїм», – почала була вона. «Що за дурниці? Обіцяв і дотримався своєї обіцянки. Ми ж зараз тут живемо, і онука ти тут їм народила. Але мої батьки теж мають право спілкуватися з дитиною. Я так вирішив, і не сперечайся, жінко», – суворо промовив. Його іноді дратувало те, що Руслана претендувала на власну думку, власне життя, і їй не подобався постійний контроль. Родичі попереджали Абасі, що краще б він обрав собі дружину на батьківщині, але йому так подобалися світлі біляві жінки, що не зміг утриматись. Ну а що вони, на його думку, гірше вишколені, ніж його землячки, і норовливі, то це справа часу. Адже він справжній чоловік, він зможе приструнити цю гарячу конячку. Інститут же вона кинула на його вимогу. Значить, не так складно підкорити її своїй волі. Справа часу лише.
Сина він назвав Карімом. Руслана погодилась, ім'я досить прийнятне і в її країні. Вирішила, що сперечатися не буде. Її більше хвилювало те, що чоловік налаштований їхати додому. Вона розуміла, що він має рацію, адже сама теж сумувала б за батьківщиною, але залишати свою в її плани не входило. Вона стала думати, який вихід можна знайти з ситуації, що склалася. Знала, що якщо чоловік прийняв таке рішення, то будь-які її аргументи нічого не змінять. Вона ще не вирішила, як бути далі, коли Абасі ошелешив її іншою новиною, яку вона і за правду спочатку не змогла прийняти. Якось увечері за вечерею він повідомив дружині, що вдень розмовляв з батьками по телефону. І ті порадили синові завести і другу дружину. Вони сказали, що поки я навчався, всі підходящі нашій сім'ї дівчата вже повиходили заміж, і що вони дозволяють мені подбати про другу дружину тут, та й платити не треба буде за наречену. Зекономимо. Зекономимо? Ніби ехо повторила слова чоловіка Руслана. Чекай, поспішила зупинити потік його слів. Вона була настільки приголомшена сказаним, що одразу й не повірила. Вирішила, що той жартує. Що означає друга дружина? Про що це ти? Ти хочеш сказати, що не знаєш наші звичаї? Здивовано підняв брови чоловік. Про які це звичаї? Ану розкажи. В моїй країні чоловік може мати до чотирьох дружин, і це нормально. Невже ти справді вирішила, що я зупинюся на одному шлюбі? Його здивування було щирим. Руслана здивувалася. Ось це поворот. Але поки що я в змозі утримувати лише двох. Тим більше, що ще й дитина є. Так що поки так, а в майбутньому може так статися, що і якусь гарячу землячку в дім приведу. Посміхнувся солодко. Ледве стримуючи себе від гніву, жінка вимовила. Ну і як? Ти вже придивився собі наречену? Так, гордо відповів чоловік. Я вже навіть подарунок їй відправив. Жінку треба завойовувати, намагатися зробити її щасливою, щоб у сім'ї потім був мир та порядок, і щоб жінка була слухняною. Розфілософствувався. Руслана ще хотіла щось сказати, але телефонний дзвінок відволік її. Дзвонила сестра. Підняла слухавку.
Привіт, задзвенів у трубці голосок Марисі. Слухай, я порадитися з тобою хотіла. В її голосі чулися розгублені нотки. Я не знаю, як бути. Що сталося з батьками щось? Злякано промовила Руслана. Вона вже зібралася попросити сестру, щоб передзвонила, що і зараз нема коли. Але голос Марисі насторожив. Та ні, з ними все гаразд, відповіла дівчина і, набравши більше повітря, випалила. Мені твій чоловік сьогодні подарунок надіслав. Дорогий. В сенсі, не зрозуміла старша сестра. Руся, я не знаю. Я йому привід не давала, слово честі. В слухавці почулося схлипування. Марися дуже переживала, щоб сестра не подумала, що вона хоче звабити її чоловіка. Там ще записка була, найпрекраснішій жінці у світі. Та не хвилюйся ти так, зрозуміла її Руслана. Я в курсі цього подарунка. Запакуй все та передай кур'єрам назад. Зітхнувши з полегшенням, сестра пообіцяла зробити так, як і підказала Руслана, і поклала слухавку. А жінка здивовано подивилася на чоловіка. Вона все зрозуміла. Ти що ж це? Вирішив другою дружиною мою сестру взяти? Поцікавилась. Абасі незворушно подивився їй у вічі, впевнений у своїй правоті. Ну так, гарна дівчина з гарної родини. Я вже переконався, що батьки виховали вас як належить, і тобі було б легше, якби сестра поруч була. Я ж знаю, що ти прив'язана до своїх рідних, що нудьгуватимеш. Так що дякувати мені маєш, що не чужу для тебе жінку в дім приведу. Ти все це серйозно зараз? Засміялася Руслана. Дурень ти, їй богу, справжнісінький дурень. Агов, жінко, та як ти смієш так з чоловіком розмовляти? Його настрій одразу ж змінився. Здвинув сердито брови і ладен був ударити дружину. Подумав, що, мабуть, доведеться все ж таки іноді лупцювати цю норовисту. Ну нічого, знає він таких, швидко з неї дурне виб'є. Як я смію? Ти зі своїми пришелепуватими правилами забув, мабуть, з ким зв'язався? Я тобі зараз таку другу дружину влаштую. Мало не буде. Ти тільки подивися, що вона надумала. Марисю мою, дитя ще зовсім, собі за дружину? Котяра шолудивий. І, стягнувши з ноги тапок, Руслана стала періщити ним чоловіка, куди потрапить. Не знаючи, як реагувати на це, і навіть трохи злякавшись, Абасі вибіг з дому.
І щоб духу твого тут більше не було, двоєженець чортів, крикнула йому в спину розлючена Руслана. Вона, можливо, досі шукала б причину не їхати з країни, адже таки любила свого чоловіка, якби не його вигадки обзавестися другою дружиною, ще й вибравши для цього її молодшу сестричку. Руслана не хотіла більше мати справу із своїм чоловіком. Пам'ятала слова матері, що за кордоном вона може втратити дитину, і навіть її шлюб може бути недійсним. Тому, швидко зібравши найнеобхідніше, вирушила до батьків, де на той час гостював її синочок, а наступного дня подала заяву на розлучення. Нехай цей єгипетський фараон шукає інших дур для свого гарему, якщо йому однієї дружини мало. Своїм колишнім свекрам вона не заборонить відвідувати онука, якщо ті, звичайно ж, забажають. Але житиме малюк із нею. І це не обговорюється.